Так, доброго ранку. Сьогодні огляд покрівлі з приємним сонцем. Підходимо ближче до кінця. Що в мене є? Три закони про покрівельні роботи і огляд технологій, які були використані при реконструкції цієї покрівлі. Значить, що, які три закона? Перший закон шестої захватки. Перша захватка робиться дуже довго. Друга захватка швидше. І шоста захватка робиться в 6 разів швидше, ніж перша. Ну, у нас так було. Перша захватка робилася там 3 дня. Шоста захватка робиться завжди там до обіду. Бо всі знають, як це робити, вже набили руку. Так. Це перший закон покрівельних робіт. Другий закон покрівельних робіт. Закон останнього капельника. Закон останнього капельника що нам каже? Що последний капельник, последня планочка металева, вона займає дуже багато часу і треба на неї планувати. Якщо ви на покрівлю плануєте 2 тижні на роботу з покрівлею, то і на останню планочку ще треба 2 тижні, бо воно на синій Теслі мені водосточку возили, і вона коштує дуже дорого, дорого ці деталі. І металом, і з металом. Ну, всі ми люди, всі ми помиляємося. Коротше, от остання деталь з металом, як було, наприклад, я ось оці лобові планки пішов там, подивився, грубо говоря, на складі лежать. Дозамовив, що мені треба по металу, все, поїхав, роблять метал мені. Я починаю працювати, піднімаю, а то, оказується, не в мене лежали не лобові планки, а підвіконня. Лобові планки вже закінчилися, треба було дозамовляти. І учет, замовлення, ну ніде ж в проєктах не малюють кількість лобових планок, тому вони, коротше, майстром робляться, і всі майстри запарюються. І це закон останнього капельника. Тобто 2 тижні на роботу і 2 тижні ще на один останній капельник, куточок, заглушку і т.д. і т.п. Так. Третій закон. Третій закон покрівельних робіт про те, що якщо вам дзвонить якесь чудо і каже, що треба переробити кришу по-людськи, ви питаєте, що з дахом не так, і він не може внятно відповідати, відповісти, тільки каже, що треба щось йому по-людськи все зламати, все переробити, то посилайте таке чудо нахрен. Воно явно з якимись ментальними проблемами, тому що тут в людей наче є гроші, ну дах стояв до останнього. Бо тут був ондулін, який поплив, і люди були вимушені переробити цю покрівлю. А є і такі чудеса неадекватні, які дзвонять і кажуть, що там не по-людськи щось зроблено. А що таке по-людськи, вони не зможуть відповісти. В них якісь ментальні проблеми, вони хочуть бути як усі. А як бути як усі, вони не знають, але їм дуже сильно хочеться бути як усі. І, коротше, і це в них по-людськи така термінологія, ну там невідповідно до проєкту, не так, як ми хочемо, не того, що воно протікає. Ми просто хочемо по-людськи. І це, звісно, оце по-людськи, це сразу такий іменно маркер. Тут не було ніякого. Мені замовник тут не казав по-людськи зробити. Мені замовник, ну, людина знала, що вона хотіла. Просто, ну, <laughs> щоб криша не текла. Вона не хотіла по-людськи. Бачите, по-людськи не вийшло. Тут вийшло трошечки ярче. Ну і давайте перейдемо к огляду технологій, які були використані при реконструкції цього даху з ондуліну на бітумну черепицю. Ну, понятно, що демонтаж по каркасу, продовження. Ось от ця частина була продовжена з виносом зменшення ухилу, зменшення виносу підшивки. Ну, там водосточка, софіт перфорований, металевий, не пластиковий, да? Там капельники, подкровельна вентиляція, примикання до стіни. Бачите, ото примикання до стіни, яке ми зараз доробляємо, воно взагалі ярке. Такого в книжках не побачиш. Галтель викрутка. Наша акваізоловська фірміна харківська ось на краю. Потім що? Це навіс. Навіс буде сонячної панелі. <laughs> Це такі закладні. Метал тримається на дереві. І закладні отакі туди вшиті. Тут буде такий навісик, бо ми не могли опустити ниже водосточку, зібрати з цього краю водосточку, бо тут би довелося ставити трубу. Ми зробили окремо трубу і окремо навісик, щоб, коротше, вода вообще з того кута буде перетікати, перетікати, перетікати і уходить там за забор на вулицю. Далі, наступні технології. Підшивка, двохполосна підшивка, дабл-бургер. Фігурні елементи на підшивці, фігурні елементи на пустих лобових досках. Наступна технологія, яка тут використана, ну це, понятно, там бітумна черепиця, повністю промазана ОСБ, потім Потом сонячні панелі, вентфасад, клікфальц і вентфасад. Труба, загільзована труба, нержавіючий той, ну, громовідвід. Громовідвід. Так, ну, по основних технологіях все, ми тут пістолетами працювали. В общем-то і все. Що тут по технологіях? Ну, вона така, вигляд, конечно. Вигляд в неї з вулиць вообще именно. Такий именно, як тут непонятно, ну, дуже багато всяких деталей, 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 елементів. Тут замовник не <clears throat> замучував мене. Ну, я просто що руку набив, я вже там можу ті з'єднання, там, запили робити всякі різні. Він не докопався до запилів, тому йому безкоштовно ми зробили, поставили громовідвід, да, і сонячні панелі ці безкоштовно змонтували. І тут ще купа додаткових робіт, які не були узгоджені, просто так. Все, даєте інструмент, даєте попрацювати, не лізете, не заважаєте. Отримуєте бонуси, бонуси, бонуси. Ми записуємося по одній гривні і працюємо далі. Ну, просто щоб не забували, що ми щось зробили. Оце отакі діла. Галтелі, викрутки, вентиляції, панелі, сонячні панелі, громовідвіди, вентфасад, клікфальц, козирьочок який прикольний, там трубочка, воно теж в стиль. І длинная система акведука. Тут спеціально задерли, короче, цей край на 5 сантиметрів підняли, щоб був ухил, тому що, короче, ну дуже далеко їхати. Водосточку тянуть, короче. І воно, прикол такий, отак от по периметру обходив, зливається на вулицю, а по вулиці обходить і туди тече. <laughs> Петлю таку вода робить. Ну, що тут ще трошечки по піддашках показати. Так, ну все, дякую за увагу, на зв'язку.